Цього тижня на всіх чекають нові можливості для зростання, рефлексії та важливих контактів. Кожен знак зодіаку відчує унікальні виклики та винагороди, і особлива увага до стосунків, роботи та власного самопочуття буде дуже важливою. Якщо залишатися уважним і відкритим до нових досвідів, можна максимально використати потенціал тижня. Овен. Цього тижня овни відчують прилив енергії у особистому та професійному житті. Романтичні зустрічі можуть бути захопливими, особливо для самотніх. Чесна комунікація допоможе зміцнити наявні стосунки. На роботі з'являться можливості проявити ініціативу та лідерські якості, а середина тижня може принести визнання ваших зусиль. Фінанси на початку тижня дещо нестабільні, але пізніше можливі невеликі прибутки. Баланс між активністю та відпочинком допоможе зберегти енергію та здоров'я. Телець. У стосунках панує гармонія, родина та близькі друзі дарують підтримку. Самотні тельці можуть зустріти важливу людину через друзів або соціальні заходи. Кар'єрний розвиток відбувається поступово завдяки терпінню та плануванню. Можливі незначні непередбачені витрати, але загальна фінансова ситуація стабільна. Важливо приділяти час релаксації та дотримуватися спокійного щоденного режиму для збереження балансу. Близнюки. Цього тижня близнюки будуть відзначені гармонією у спілкуванні та зв'язках. Можливі романтичні сюрпризи, а чесність у стосунках зміцнить взаєморозуміння. На роботі нові знайомства та співпраця відкривають нові двері для визнання. Фінанси ростуть повільно, тож ризикові рішення краще уникати. Збалансоване харчування, достатній сон та помірне навантаження допоможуть зберегти енергію. Рак. Сімейні та романтичні зв'язки зміцнюються. Самотні раки можуть знайти потенційного партнера через друзів або спільні інтереси. На роботі командна робота вирішує дрібні проблеми, а невеликі конфлікти легко подолати спокійним підходом. Можливі витрати на дім чи сім'ю, тому планування важливе. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі та достатній відпочинок допоможуть відновити сили. Лев. Любовні стосунки будуть пристрасними та емоційними. Грайливі взаємодії створюють тепло та радість. На роботі лідерські якості та активність привертають увагу. Фінансова обережність бажана на початку тижня, а пізніше можливі додаткові надходження. Слід стежити за серцем та кровообігом, легкі кардіо та розтяжка підтримують здоров'я. Діва. Терпіння та чесність допомагають гармонії у стосунках. Самотні можуть привернути увагу партнера через професійні чи інтелектуальні контакти. На роботі увага до деталей забезпечує успіх, а середина тижня потребує ретельної перевірки проєктів та планів.
Фінанси стабільні, а кінець тижня сприятливий для планування. Зниження стресу через короткі перерви та медитацію допомагає підтримувати баланс і самопочуття. Терези, теплі стосунки та соціальні контакти приносять радість. Нові знайомства можуть перерости у романтичні взаємини. Кар'єрний успіх настає завдяки творчості та співпраці. Фінансовий контроль важливий, можуть з'явитися незначні непередбачені витрати. Помірна фізична активність, розтяжка та вправи на поставу покращують здоров'я. Скорпіон. Інтенсивні емоції у стосунках, чесність зміцнює зв'язки, невеликі ревнощі можуть виникнути, але вони стають конструктивними. На роботі очікуються зміни, які сприяють особистому та професійному зростанню. Фінансова нестабільність на початку тижня стабілізується пізніше, варто уникати надмірних витрат. Релаксація, медитація та контрольовані фізичні навантаження допомагають зберегти баланс. Стрілець. Любовні стосунки веде цікавість та пригодницький дух. Самотні можуть зустріти партнера під час подорожі або нових хобі. Кар'єрні можливості з'являються через нові контакти та співпрацю. Бюджетування забезпечує фінансову стабільність, активність на свіжому повітрі та регулярний рух підвищують енергію та самопочуття. Козирі, стабільність та змістовні розмови укріплюють стосунки. Самотні можуть знайти партнера через спільні цілі або інтереси. Кар'єрні досягнення приходять завдяки наполегливій праці. Фінанси стабільні, можливе планування на майбутнє. Догляд за кістками та суглобами та легкі фізичні вправи підтримують здоров'я. Водолій, неочікувані зустрічі та соціальні події приносять радість та натхнення. На роботі креативні ідеї отримують схвалення та визнання. Фінансові покращення очікуються наприкінці тижня. Помірна фізична активність допомагає підтримувати енергію та загальний стан. Риби, ніжність та емоційна глибина характеризують стосунки. Самотні можуть зустріти партнера через творчі, духовні або соціальні спільноти. На роботі спокійне та рішуче ставлення забезпечує стабільний прогрес. Фінансовий розвиток повільний, уникати імпульсивних витрат. Відпочинок та підтримка імунітету важливі для збереження здоров'я та самопочуття. Цього тижня важливо бути уважним до себе та оточення, довіряти інтуїції та відкриватися для нових можливостей. Нехай ці дні принесуть гармонію, маленькі радості та стабільний розвиток у всіх сферах життя, підтримуючи баланс і здоров'я протягом тижня.